Вітаю, друзі! Сьогодні незвичне відео. З незвичного ракурсу показую вам мою супер орхідею. Це дендробиум. Росте він, ну, як казали, у Австралії. Назву не пам'ятаю точно. Подивіться, яка квітка. Вона не схожа ані на фаленопсис. Ну, трошки на фаленопсис схожа, так, але розпускається так дивно, акуратно. Ця квітка вже цвіте, бо в мене не було часу зняти. Цвіте вже десь дні, не знаю скільки, дні 3. Ось так росте просто на шматку кори. Десь з отакого маленьких рослинок виросло ось це чудо і дало квіточку. Десь росте воно в мене десь, <laughs> ще сто раз скажу, десь роки півтори. Покажу зблизька, яка губа, бачите, яка дивна, не фокусується. Дивна губа така, з таким, наче язичком. Дуже красива, дуже, дуже красивий колір. Колір, до речі, я спеціально знімаю саме зараз. Колір передається абсолютно точно. Ось такий він зеленкувато-білий. Тут вона яка ось так. Бачите, да, такий червоненький трошки. Ну, ось так. Як я її поливаю? Там є крючок у мене, гачок. І я на нього вішаю цю кору. Потім знімаю і занурюю у воду з добривами. Але інколи і під душ ставлю. Або інколи миюся та просто її поливаю душем. Ну, ось така краса. Розмір квітки, як я завжди люблю робити на фоні долоні, ось такий. Не дуже велика, така собі. Але така якась нарядна, красива. І в неї якась дикість є. Не можу це пояснити. Вона якась дика, як, ну, не така, як звичайні от квіти. Ще раз вам покажу. Ну, зніму ще, коли дві розпустяться. Так що на блоці прекрасно ростуть орхідеї дендробіуми.